Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. На попередній зустрічі ми говорили про кооперативи, а саме в яких випадках кооператив може бути виключений з реєстру неприбуткових установ та організацій з підстав невідповідності неприбутковій організації вимогам, установлених пунктом сто тридцять три крапка чотири статті сто тридцять три Податкового кодексу України. На цій зустрічі знову поговоримо про неприбуткову організацію, про випадок, коли неприбуткову організацію виключили з реєстру. Приймала участь я у захисті неприбуткової організації, яка мала організаційно-правову форму спілка. На початку хочу звернути вашу увагу на те, що Податковий кодекс України не містить заборони щодо отримання доходів чи будь-якого іншого роду фінансування неприбуткової організації. Такі заборони існують виключно щодо розподілу таких коштів. Але сьогодні говоримо про спілку. Тож звернемося до Закону України про громадські організації, а саме до підпункту два пункту два статті двадцять один, яка визначає, що спілка може впроваджувати підприємницьку діяльність безпосередньо відповідно до закону та за умов, якщо це передбачено статутом спілки. Так в чому же виникло питання? А питання в кведах. Основним видом діяльності спілки є КВЕД дев'яносто чотири крапка дев'яносто дев'ять. Але в документах були зазначені ще і інші кведи, що не передбачені статутом спілки. Зокрема, були такі кведи, як вісімдесят два дев'яносто два пакування, шістдесят два крапка нуль один комп'ютерне програмування. Ну, декілька було кведів ще зазначено, ну, наприклад, п'ятдесят дев'ять крапка дванадцять компонування кіно та відеофільмів, телевізійних програм, сімдесят три крапка двадцять дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки та інше. Багато було кведів зазначено. Таким чином, спілкою включено кведи, які спрямовані були на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що суперечать відомостям про мету та напрямки діяльності спілки. Відповідно до законодавства, спілка є непідприємницьким товариством, основною метою якого не одержання прибутку.
Тож було винесено рішення про виключення спілки з реєстру на підставі підпункту чотирнадцять крапка один сто двадцять один пункту чотирнадцять крапка один статті чотирнадцять Податкового кодексу, яка встановлює, що неприбуткові організації, установи – це неприбуткові підприємства, установи та організації, які не є платником податку на прибуток підприємств відповідно до нашої вже знайомої статті сто тридцять три, пункт сто тридцять три крапка чотири. Особливості оподаткування податком на прибуток підприємств неприбуткових організацій, установ, а внесення їх до реєстру встановлені розділом, розділом три Кодексу податкового, а саме цієї статті сто тридцять три. Ось відповідно до цієї статті неприбутковим підприємством, установою та організацією для цілі оподаткування податком на прибуток підприємства є підприємством, що одночасно а, відповідає таким вимогам: утворення та е, утворена та зареєстрована в порядку, визначено законом, що регулює діяльність відповідної неприбуткової організації, а їх декілька цих законів, установчі документи якої або установчі документи організації вищого рівня, на підставі яких діє неприбуткова організація відповідно до закону, мають заборону розподілу отримання доходів, прибутків або їх частини серед засновників, учасників у розумінні Цивільного кодексу України, членів такої організації, працівників, крім оплати їхньої праці, нарахування єдиного соціального внеску та членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб. Порядок утворення, реєстрації діяльності та припинення громадських об'єднань визначається Законом України про громадські об'єднання, закон номер сорок п'ять сімдесят два. Стаття один цього закону визначено, що громадська спілка – це громадське об'єднання, засновниками якого є юридичні особи приватного права, а членами і учасниками можуть бути юридичні особи приватного права та фізичні особи. Громадське об'єднання зі статусом юридичної особи є непідприємницьким товариством, основною метою якого є неодержання прибутку. Вже говорили. Громадське об'єднання може здійснювати діяльність зі статусом юридичної особи або без статусу.
Громадське об'єднання утворюються і діють відповідно до принципів, зазначених статтею три закону сорок п'ять сімдесят два, один з яких полягає у відсутності майнового інтересу їх членів, учасників щодо права на частку майна господарського об'єднання та відповідальності за його зобов'язаннями. Доходи або майно громадського об'єднання не підлягають розподілу між його членами, не можуть використовуватись для вигоди будь-якого окремого члена-учасника громадського об'єднання, його посадових осіб, крім оплати їх праці та відрахування на соціальні заходи. Пунктом два частини другої статті двадцять першої закону сорок п'ять сімдесят два визначено, що громадське об'єднання зі статусом юридичної особи має право здійснювати відповідно до закону підприємницьку діяльність безпосередньо, якщо це передбачено статутом громадського об'єднання, або через створення в порядку, передбачених законом, юридичні особи товариства підприємства, якщо така діяльність відповідає меті громадського об'єднання та сприяє її досягненню. Відомості про здійснення підприємницької діяльності громадським об'єднанням включаються до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємств та громадських формувань. Порядок ведення реєстру неприбуткових орган... установ та організацій, включення неприбуткових підприємств до реєстру та виключення з реєстру затверджена постановою Кабміну номер чотириста сорок, тринадцятого липня вона ухвалена шістнадцятого року. Так от, згідно з пунктом шість порядку чотириста сорок, контролюючий орган може проводити перевірку відомостей, що містяться у поданих документах щодо відповідності вимогам, встановленим Податковим кодексом України та законодавством, що регулює діяльність відповідної неприбуткової організації, а таких законів декілька, в залежності, яка саме організаційно-правова форма неприбуткової організації. А статут цієї громадської спілки містив багато кведів, скажімо так, і пакування, і комп'ютерне програмування, і діяльність у сфері фотографії, КВЕД сімдесят чотири двадцять, і рекламні агентства, КВЕД сімдесят три одинадцять. Тобто громадське об'єднання та взагалі кожна неприбуткова організація у разі прийняття рішення про здійснення підприємницької діяльності повинно зазначити види такої діяльності, одночасно обґрунтувавши, що ці види діяльності відповідають меті неприбуткової організації та сприяють досягнення цієї цілі.
Таким чином, податкова прийняла рішення, що спілка, неприбуткова організація, не виконала приписи пункту два частини другої статті двадцять першої закону сорок п'ять сімдесят два, а саме не дотрималась порядку утворення громадської спілки та прийняла рішення здійснювати відповідно до закону підприємницької діяльності в частині необґрунтування, яким чином заявлені види діяльності відповідають меті спілки та будуть сприяти досягнення цієї меті. Мети. В свою чергу, згідно з пунктом, підпунктом сто тридцять три крапка чотири крапка один, пунктом сто тридцять три крапка чотири статті сто тридцять три Податкового кодексу України, неприбутковим підприємством, установою та організацією для цілі оподаткування податком на прибуток підприємства є підприємство, установа, організація, що відповідає таким вимогам, утворена та зареєстрована в порядку, визначена законом, що регулює діяльність відповідної неприбуткової організації. Це у нас в цьому випадку закон сорок п'ять сімдесят два. Ось тому податкова прийняла рішення, що утворення спілки відбулось з порушенням приписів пункту два частини другої статті двадцять першої закону сорок п'ять сімдесят два, і це не відповідає вимогам, встановленим статті сто тридцять три Податкового кодексу. Як наслідок, відповідно до пункту вісім порядку чотириста сорок та статті сто тридцять три Податкового кодексу, податкова прийняла рішення про виключення спілки з реєстру неприбуткових установ та організацій. І вже ніхто не міг допомогти цій спіл-, спілці. Перевірка була за три роки. Ось і думайте, як необдуманий вчинок, а саме зазначення в документах великої кількості кведів, кведів, я так розумію, на всяк випадок, привів до наслідків, що мають семизначні числа. Ось так, мої любі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої запитання, я завжди на зв'язку. Можу надати конкретну відповідь з допомогою віддаленого доступу. А хто бажає вивчити цю непросту науку з нуля, придбайте мій авторський курс. На добро!